Є інструменти, яких ви точно не бачили, такі, що реально спрощують життя в гаражі. І більшість із них є тільки в нашому магазині. Тому підпишись, щоб не пропустити, можливо, саме те, що тобі треба. І так, якщо генератор не хоче зніматися, на допомогу приходять ось такі ключі по Toptul для демонтажу генератора з бітою М10 для Volkswagen, Audi, Шкода, BMW, Ford, Mercedes, Porsche, Renault і так далі. З бітою Т50 Мерседеси класа А. Двосекційний приєднувальний квадрат дозволяє легко знімати і замінювати шків із повним приводом на генераторі змінного струму. Цей інструмент дозволяє заблокувати генератор змінного струму за допомогою вставного гнізда для біти і дозволяє послабити або затягнути болт центрального замка шківа, або затягнути зазубреною реактивною гайкою. Може застосовуватися з 17 ключем 33 зубчаста шестигранна реакційна гайка, діаметр 19,5 мм. А можна просто взяти окремо ось таку головку для зняття шківа генератора. Вона виготовлена з хромванадієвої легованої сталі, спеціальна конструкція для зупинки шківа та зняття центральних болтів для зняття і установки шківа клинового ременя генератора. Кому була корисна, ставте в коментарях плюс.